Ця дамба на річці Біянка біля вулиці Полтавська. Тут Біянка впадає у річку Інгул. Працівник відділу Держрибагентства в області Олег Сисмій рахує мертву рибу, яка плаває у воді та гниє на березі. Каже, загинула сотня рибин.
Риба вже розложилася, тобто мало явище задухи риби. Задуха риби відбувається влітку, часте явище. Мінімальна встановлена норма, яка потрібна, це 4 мг на літр води. Скоріше за все, норма була понижена, але це покажуть проби води, які були взяті. І лабораторія проведе експертний аналіз. З антропогенних вчинників, які можуть також визвати задуху, це є хімічне забруднення або зброс мінеральних добрив у воду.
Каже, чому загинула риба, нині з'ясовують.
Якщо це буде зв'язано з діями людини, антропогенний фактор, треба буде встановити особ, причетних до даного випадку, і потім притягнути їх до відповідальності. Штрафи від 170 гривень до 3400. Система штрафів не така велика, як би хотілося. За такі порушення і такі, які визивають такі наслідки.
Кропивничанин Сергій Владіміров живе поряд. Каже, бачив, що загинула риба.
Где-то в вершине.
Десь у вершині, біля колишнього піонерського табору, я так думаю, хтось скинув якісь відходи, тому що просто так риба не гине, тому що вода стала біла. Зараз вона вже зеленого кольору, а тоді біла була.
На цьому відео від 2 липня ви бачите, як інспектор Державної екологічної інспекції Придніпровського округу бере проби у воді, де загинула риба.
Буде досліджуватись на наявність кисню, ну і відповідно на інші елементи забруднення водного об'єкту. Будемо різні методики дослідження, різні перевірки, там осади, і це все лабораторні дослідження. В першу чергу ми одразу проводимо обстеження акваторії водного об'єкта на виявлення фактів, якісь, можливо, скиди якісь самовільні, можливі факти висипали сміття або інші, будемо, хімічні речовини.
Додає, результати дослідження води будуть готові за 3 дні. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.